ICTV.
На тлі руйнації Радянського Союзу і занепаду усіх сфер виробництва унікальні проекти продовжували таки жити. Один із таких донині діє на Хмельниччині. Завод медичних інструментів, який спромігся не тільки освоїти український ринок, а й зарекомендувати себе на світовому. Історія успіху одного з потужних підприємств, котре пережило часи депресії. Далі в сюжеті.
Після розпаду Радянського Союзу українська медицина переживала важкий період. У лікарнях не вистачало елементарних медичних інструментів. Саме тоді Валерій Слабінський, молодий аспірант інституту Шалімова, запропонував створити власне українське виробництво. На рахунку молодого вченого вже було більше 10 власних розробок.
В нашем регионе находились вот, Каменец, Черновцы, Хмельницкий, находилось около 90 военных заводов Минэлектронмаш СССР. И мы вышли с инициативой использовать их возможности технические, их базу для производства медицинской техники.
Вже за рік, у 1992-му, завод почав виробляти більше 10 видів медичних інструментів. Нині асортимент науково-виробничого об'єднання налічує понад дві сотні виробів.
Найпростіший вироб – це йде трубка газовиводна. Вона займає часу 3-4 дня на виготовлення. Це йде складний виріб, на якого йде часу близько 2 тижнів. Тут задіяно дуже багато участків для виготовлення цього виробу.
Працює на заводі й експериментальна група. Займається розробкою нових і вдосконаленням існуючих медичних інструментів. Над деякими зразками працюють і по 3 роки. Нині розробляють хірургічний інструмент особисто на замовлення директора Інституту серця Бориса Тодурова.
Врачи-консерваторы, то есть двигаются очень осторожно. Революционного не бывает, что революционное — это такое <laughs> электронные технологии. А тут организм человека тот же самый, он же не меняется фактически.
Чи не найголовніше правило при виготовленні медичних виробів – це стерильність. Готову продукцію пакують у спеціальному приміщенні. Вимоги до робітників тут такі ж, як до хірургів в операційних залах.
Їм забороняється користуватися макіяжем, будь-якими засобами гігієни, які залишаються на шкірі. Шкіра повинна бути чиста, без подразників. На це у нас ведеться зошит. Завбаклабораторії робить щодня допуск до роботи у цього персоналу особисто.
Нині Кам'янець-Подільський завод забезпечує 80% медзакладів України. Постачають зонди, катетери, дренажі та багато іншого. А ще експортують свою продукцію у майже 10 країн світу, зокрема у Туреччину, Азербайджан і Вірменію. Незабаром очікують на європейський сертифікат, який дасть змогу безперешкодно співпрацювати з медиками Європи. Ярослав Марченко та Євген Задоя. Факти ICTV.